Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте привітати сьогодні всіх учасників науково-практичної конференції з міжнародною участю інтеграційні та інноваційні напрями розвитку медичної освіти. Я е, хотів би передати сьогодні вітання всім учасникам конференції від себе особисто, від е, ректора е, Полтавського державного медичного університету професора Ждана Вячеслава Миколайовича, привітати е, тих наших колег, які сьогодні працюють в цій аудиторії, ті, які знаходяться по той бік екрану, і побажати нам всім плідної, е, плідної роботи. Що хочеться зазначити, що ми живемо, ми працюємо, ми рухаємося, ми тримаємо тут всі освітній фронт, і не дивлячись на те, що ми сьогодні проходили такі, проходимо такі важкі, важкі етапи у розвитку освіти, а це і пов'язані із ковідним, ковідним захворюванням, так, на ковід, це і три роки війни російсько-української, які, яка вносить ці всі моменти, вони вносять певні вимоги, певні зміни в організацію освітнього процесу. І це пов'язано з тим, що ми сьогодні більш тісно впроваджуємо цифрові технології навчання, онлайн-навчання запроваджується, використовуються для цього різні платформи, різні методики, різні підходи. Крім того, крім того, сьогодні є рекомендація і вимоги до тих, в зв'язку з тим, що рухається науково-технічний прогрес, технологічні процеси. Тому сьогодні є вимогами і питання цифровізації освітньої, освітнього процесу, питання кібербезпеки, питання гуманітарного права. Ми сьогодні вносимо ці, ці і е, вибіркові компоненти, обов'язкові компоненти, обговорюємо, вносимо до наших освітніх програм. Крім того, невпинний рух технологічного ще раз процесу, тобто він е, вимагає від нас рухатися в плані використання різних імерсійних технологій навчання, а це і е, розширена реальність, і віртуальна реальність, яка використовується сьогодні, ми, ми якби бачимо, достатньо часто в навчальному процесі і е, дозволяє більш глибоко нашим здобувачам освіти, нашим студентам опанувати ту чи іншу дисципліну. Ну і е, останнім часом, декілька років поспіль, ми з вами всі говоримо про використання штучного інтелекту. От, але сьогодні вже ми маємо всі з вами більш такий доступний, більше доступу маємо до використання цього, скажімо, такого продукту, так, який теж використовується в освітньому процесі і в якійсь мірі, можливо, спрощує життя студента і спрощує викладача, а водночас, можливо, навіть і ускладнює. Тому ці всі моменти, вони відображені і в програмі науково-методичної конференції, і збірнику програми, тому вони будуть вам представлені, сподіваємося на плідну роботу. Я би хотів, шановні колеги, подякувати всім організаторам конференції, безпосередньо навчально-методичному відділу Олександрі Миколаївні, Вікторії Владні за таку постійну кропітку організаційну роботу, беззмінному нашому літературному редактору Тетяні Олександрівні Лещенко і сприяння організації проведення цієї конференції Олені Миколаївні Біляєвій, всім, хто долучився, кафедри, які підготували, не подали матеріали до цієї конференції. Тому ще раз вітаю всіх, бажаю всім нам міцного здоров'я. Сьогодні таке співпадіння, мабуть, в цей день ми відзначаємо багато ще і свят. Сьогодні Міжнародний день щастя, сьогодні Міжнародний день весняного рівна, рівнодення, тому сподіваємося, вже після сьогодні буде більше світла у всіх розуміннях для нас.
Дення.
От, і, і наших, моїх, і наших шановних колег-стоматологів вітаю також із Днем здорової порожнини рота. Тому, шановні колеги, бажаємо всім плідної роботи.